Добрий день. Не знаю, буде вам це інтересно чи ні, але я все одно буду вам розказувати. Ну, в общем, отакий кусочок землі. Тут у нас росте петрушка. Що я вирішив зробити? Коротше, я вирішив повисматувати оцей тут бур'ян тут ріс, а перед цим тут ріс кріп. Я хочу взяти, просто залити. Що буде, ви скажете? Виросте бур'ян? Ні. Ну, він теж по-любому виросте. Але тут уже був кріп, і він висох. І він, соответственно, розсіявся. Я хочу отак залити його, і новий кріп виріс. Так, чик-чик-чик-чик-чик. Ну, воно що-то буде рости, наверно. Просто більше чим уверен, що про зиму із вас ніхто не думає. Зима ж прийде, хавать захочеться, що його куплять, оту хімію куплять. Отой, короче, сухий кріп я був колись купив, так це що, оказується, то бур'ян просто обикновенний. Тобі просто положили сушеного бур'яну. Так я можу, блін, серед зими даже знайти собі і вкинути його в суп або в борщ. А потім от батя взяв там на цей, наморозив цього кропу, пішов, назбирав. Зимою взяв, хоп, в супчик кинув. Найс, найс. От і все. Буду їсти зимою, короче. Це, понятне діло, якщо він вродить. А як не вродить, то будуть розборки зі мною жорсткі.